Як знайти світло, коли темрява поглинає все? Оксана втратила дітей, чоловіка та сенс життя. Її історія – це шлях через біль, зраду та самотність. Доля забрала найцінніше, але у найтемніший момент подарувала надію. Маленьких кошенят, котрі відкрили двері до нового світу. Пожежа, нові люди і випадкові зустрічі стали шансом для жінки, яка навчилася любити знову. Історія про силу духу, дивовижні зміни та те, як після найглибшого відчаю настає новий світанок. Оксана, жінка, котрій було 45, поспішала крізь натовп покупців на базарі. Вона добре знала, що якщо затримається, пропустить свою маршрутку і доведеться довго чекати на наступну. Попри щільну юрбу людей, вона вправно йшла між прилавками, адже мала досвід у подібних ситуаціях. Її план на сьогодні включав закупівлю інгредієнтів для нового рецепта, але через натовп довелося відкласти це на інший раз. Тепер її єдиною метою було якнайшвидше дістатися до виходу. На це в Оксани пішло близько 10 хвилин. Нарешті вона опинилася за межами базару, де вже не було натовпу покупців чи гучних продавців, які намагалися продати свій товар будь-якою ціною. На околиці базару сиділи старенькі жінки, які продавали зелень, молочні продукти або домашню випічку. Це були бабусі, які не могли дозволити собі місце на самому ринку, тож облаштувалися тут із надією, що хтось із людей щось у них придбає. Оксана, проходячи повз одну з таких бабусь, почула, як та її покликала. «Дівчино, візьміть котиків, не можу я їх вже годувати. Віддаю у добрі руки, безплатно». Зупинившись, Оксана побачила на табуретці картонну коробку, у якій солодко спало двоє кошенят. Вони були ще зовсім малими, з різнобарвною шерстю, і щільно тулилися одне до одного. Жінка відчула, як щось стискається в її грудях, їй стало так шкода цих малят, ніби вони от-от залишаться зовсім самі у цьому світі. Бабуся, помітивши її погляд, додала: «Їхня мама загинула, а я вже не маю змоги їх годувати». Оксана, поглянувши на кошенят, згадала двох своїх синів – Анатолія і Дениса. Їй здавалося, що ці малюки, як і її діти, залишилися без захисту. Анатолій, старший син, нещодавно відсвяткував своє 18-річчя. Це був важливий день для всієї сім'ї, адже тепер він став повнолітнім. У день свята Оксана разом з чоловіком Петром і молодшим сином Денисом тихо зайшли до кімнати Анатолія, щоб його привітати. Вони хотіли розбудити його ніжно, а потім вручити подарунок. Але Денис вирішив діяти по-своєму. Він витягнув дудку і голосно заграв просто над вухом брата. Анатолій підскочив з ліжка, наче від електричного розряду. А його батько Петро, ледь стримуючи сміх, розкрив обійми і сказав: «З днем народженням, синку».
Оксана приєдналася до обіймів і вручила синові конверт із подарунком. За столом зібралася вся родина: дідусь і бабуся, тітка по лінії батька. Святкування було теплим і затишним, як завжди у них вдома. Проте Оксана завжди відчувала, що її душа неспокійна. Вона згадувала своє дитинство, батьків, які залишилися далеко у селі, звідки вона родом. А тепер, дивлячись на цих кошенят, вона бачила не тільки тварин, а символ чогось більшого – відповідальності, любові і того, як важливо дати тепло тим, кому це потрібно. «Добре, я їх заберу», – сказала Оксана і посміхнулася бабусі. Це рішення було спонтанним, але вона відчула, що робить правильний крок. Тепер, тримаючи коробку з кошенятами, вона пішла додому, знаючи, що її хлопці будуть у захваті від нових друзів. А сама Оксана відчувала, що цей маленький крок – ще один спосіб наповнити їхнє спільне життя теплом. Тоді син підійшов до батьків і сказав, що їде святкувати свій день народження на квартирі у друга. «Ну, це ж на іншому кінці міста», – стривожено сказав Петро, коли подивився на старшого сина, який взувався біля дверей. «Тобі таксі викликати? Поки дійдеш, вже ранок настане». «Ні, тату, не треба», – відмахнувся Анатолій. «Хлопці вийдуть мені назустріч, і так швидше буде, та й веселіше». «Синку, тільки обережно, будь ласка», – озвалася Оксана. У її голосі звучала тривога. «Знаєш, скільки зараз у місті небезпечних людей? Будь уважним, благаю». «Так, слухай маму», – додав Петро, намагаючись розрядити атмосферу. «Але якщо що, бий першим». Він засміявся, проте за цим сміхом ховалася справжня турбота. «Добре, тату й мамо, я обережно, чесно», – запевнив Анатолій, взявши рюкзак. «Я пішов. Вдалого святкування», – посміхнулася Оксана, хоча її серце відчувало якусь незрозумілу тривогу. Двері за сином зачинилися. Вони більше ніколи не побачили його живим. Наступного ранку дзвінок у двері перервав тишу у домі. Поліцейський, який стояв на порозі, сповістив страшну новину. Анатолія знайшли мертвим. Його тіло лежало у парку приватного сектора. Хлопець вирішив скоротити дорогу до друга через цей район, не знаючи, що господар однієї з ділянок забув зачинити хвіртку, і його розлючена вівчарка вирвалася на вулицю. Похорон відбувся через 3 дні. Тіло Анатолія було настільки понівеченим, що важко було повірити, що це той самий життєрадісний хлопець, який ще кілька днів назад святкував своє 18-річчя. Оксана впала у важку депресію. Вона майже не їла і майже не говорила. На роботі їй дали відпустку, але навіть кілька тижнів не допомогли їй оговтатись. Петро робив усе можливе, щоб підтримати дружину, але біль втрати був надто сильним. Молодший син, 13-річний Денис, теж важко переживав смерть брата. Пройшло кілька місяців. Життя почало повертатися у звичний ритм, хоча рана у серці Оксани залишилася глибокою. Вона відволікалася роботою, а вдома знаходила розраду у простих сімейних справах. Але доля мала для цієї родини новий удар. Одного теплого травневого дня Денис попросив дозволу піти погуляти з друзями. Оксана вагалася, але, згадавши, як важливо було для її покійного сина спілкування з друзями, дозволила. Увечері пролунав дзвінок. Денис із товаришами пішов купатися на старий кар'єр за містом. У якийсь момент його ногу звело судомою, і друзі не змогли його врятувати. Після цієї трагедії Оксана майже перестала виходити з дому. Вона втратила сенс життя. Вдень і вночі жінка плакала, притискаючись до подушки, але сліз уже не вистачало. Петро, який сам переживав глибокий біль, намагався підтримати дружину, хоча це ставало дедалі важче. Одного вечора Петро підійшов до дружини, яка лежала у темній кімнаті. Його обличчя було зосередженим. «Оксано, нам потрібно поговорити», – тихо почав він. «Слухаю», – без емоцій відповіла вона, навіть не підводячи своїх очей. «Я знаю, як ти страждаєш, але нам потрібно жити далі». Чоловік намагався підібрати слова. «У нас було двоє прекрасних синів, їх більше немає. Але я все одно тут, ти тут, і ми мусимо якось триматися». «Петро», – сухо відповіла Оксана, – «ти не розумієш, як це втратити дітей. Я більше не бачу сенсу жити. Думаєш, мені легко?» Петро підвищив голос. «Думаєш, я не плачу ночами, але хтось має тримати цей дім». Він вийшов, гримнувши дверима. Оксана залишилася сама, її серце стискалося, і одна єдина сльоза скотилася її щокою. «Мені не потрібна дружина, яка тільки що й робить, то плаче. Я йду, я не можу більше з тобою», – сказав Петро, коли знову повернувся в її кімнату. Оксана була просто ошелешена і розбита. Наступного дня чоловік просто мовчки зібрав свої речі і покинув її. Того дня вона вирішила щось змінити. Вона згадала про кошенят. Вони викликали у неї теплі спогади про її хлопців. Кошенята, які тепер жили у її домі, стали маленькою розрадою. Тваринки подарували Оксані те, чого вона давно не відчувала – тепло і потребу спілкуватися. Життя не стало легшим, але маленькі моменти радості почали повертатися у її дім. Оксана зрозуміла, що навіть після найтемніших ночей завжди настає ранок. Коти, які з самого початку стали для Оксани розрадою, тепер виявилися її справжніми рятівниками. Рудий і лагідний Рижик, а також серйозний і впевнений Мурзик стало не просто улюбленцями, а справжньою сім'єю. Цієї ночі, коли Рижик розбудив свою господиню, вона навіть не здогадувалася, що її життя от-от зміниться назавжди.
Вона почула запах диму. У її квартирі було спокійно. Тоді Оксана зрозуміла, що це з сусідньої квартири. Вона взяла гроші й документи та побігла на балкон, де внизу вже зібралося чимало людей. Оксана будь-що хотіла врятувати котів. Переноску з ними спустили мотузкою. Оксана вже уявляла, як вогонь перекидується на її житло, і тоді точно її стражданням прийде кінець. Але раптом щось змінилося, і жінка зрозуміла, що не готова так просто прощатися із життям. Пожежний Ярослав, який допоміг Оксані спуститися з балкону, викликав у неї дивне відчуття безпеки. Він був впевненим і спокійним, навіть у найважчі моменти. Коли все закінчилось, а вогонь у сусідній квартирі погасили, Ярослав уважно її вислухав. «У мене все згоріло, навіть не знаю, що робити», – зізналася Оксана, стискаючи переноску з котами. «Нічого, розберемося», – відповів Ярослав. «Головне, що ви і ваші улюбленці живі». Того вечора Оксана погодилась на його пропозицію піти до нього. Ярослав жив у невеликій, але затишній квартирі. Його донечки, 12-річна Дар'я і 8-річна Анна, з радістю прийняли Оксану і навіть ще більше зраділи котам. Уже з першого вечора дівчатка влаштували цілу виставу для Мурзика та Рижика, показуючи їм свої іграшки та будуючи імпровізований будиночок із ковдр. Оксана спершу почувала себе незручно, але поступово стала розуміти, що ці люди її нова підтримка. Ярослав виявився доброю і турботливою людиною, яка завжди допомагала іншим, навіть якщо це виходило за межі його професійних обов'язків. Тоді Оксана мимоволі згадала ситуацію, котра трапилась 20 років назад. У той день вона та її чоловік святкували день свого весілля. Гості веселились, як раптом чоловік з друзями пішов покурити. І вже будучи на підпитку, привів у ресторан стару циганку. Так, задля розваги, бо Петро не вірив їй. Циганка обережно взяла руку дівчини і сказала: «Але щастя вам, дівчино, не буде», – прошепотіла вона. Навколо застигла гнітюча тиша. Гості, які ще секунду тому сміялися, тепер напружено дивилися на стару. «Що ти таке говориш?» – розлютився наречений. «Ти ж що вигадуєш?» «Діти будуть», – відповіла ворожка. «Але життя – це не тільки діти. В тебе буде біль, який ти понесеш через усе життя. Чоловік?» Вона кинула гострий погляд у бік дверей, де стояв Петро. «Він не стане твоєю підтримкою, дівчинко, а тих, кого ти любитимеш усім серцем, ти втратиш». Гості загомоніли, обурюючись словами старої. Хтось запропонував її вигнати, але Оксана не могла зрушити з місця. Вона відчувала, як її серце стискається від слів. «Іди звідси, стара!» – крикнув Петро і схопив циганку за руку, щоб вивести її з ресторану. Та перш ніж вийти, стара знову обернулася до Оксани.
Ти, дівчинко, будеш плакати багато, але запам'ятай, твоє життя закінчиться не тоді, коли здасться, що все втрачено. Воно почнеться, коли ти навчишся любити знову». І з цими словами вона зникла. Згадуючи цей момент у теплій квартирі Ярослава, Оксана відчула, як її охоплює дивне відчуття. Вона втратила своїх синів, чоловіка, квартиру, але зараз у цій кімнаті з новими людьми, які прийняли її такою, якою вона є, вона вперше за багато років відчула надію. Коти тихо муркотіли у переносці, дівчатка вже спали у своїх ліжках, а Ярослав лежав на дивані, легенько похропуючи. Оксана дивилася у вікно, за яким мерехтіли ліхтарики міста, і раптом розуміла – все-таки циганка була права. Життя, яке здавалося їй завершеним, тільки починалося. Вона вирішила спробувати знову знайти щастя з цими людьми, які, можливо, і стануть її новою сім'єю. Так життя Оксани після того фатального дня справді почалося з чистого аркуша. Її нова родина, у якій з'явилися не тільки донечки, але й новий чоловік, стала для неї джерелом тепла, затишку та щастя. Коти, як і раніше, були улюбленцями всього дому. Мурзик і важливим поглядом постійно займав найпочесніше місце у будинку, у кріслі Ярослава, а Рижик, більш енергійний і ласкавий, бігав за дівчатками, коли ті бавилися з ним. З часом Ярослав став не просто підтримкою для Оксани, а й справжнім партнером у всьому. Він завжди знаходив способи її здивувати: то вечерю приготувати, то несподівано запросити на прогулянку чи навіть на коротку подорож. Дівчатка ж обожнювали, коли вони всі разом ходили у парк із котами. Це було їхнім маленьким сімейним ритуалом. Одного разу, коли вся сім'я зібралася на кухні за вечерею, одна із донечок запитала: «Мамо, а ти раніше вірила, що в тебе буде така сім'я?» Оксана була трішки здивована питанням. Вона на мить задумалась, а потім посміхнулася. «Якщо чесно, ні. Але тепер я знаю, що життя завжди має для нас щось хороше, навіть після великих труднощів. Головне не здаватися». Ярослав обійняв її за плечі і сказав: «Іноді, щоб побачити світло, потрібно пройти через темряву. Ти в нас найсміливіша, Оксано». Дівчатка підтримали її, піднявши свої чашки з соком, і всі разом весело сміялися. Роки минали, але в цій родині завжди панували любов, підтримка і сміх. Оксана часто згадувала слова тієї самої старої циганки, але тепер вона розуміла, що в них був не тільки сум. Дві смерті, про які говорила стара, це були її сини, яких вона ніколи не забувала, але їх пам'ять стала для неї джерелом сили. Два чоловіки – це були Петро і Ярослав. Перший навчив її витримки, а другий подарував нове життя. І хоча доля випробувала Оксану, вона довела, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок.